Продажі в готелі повинні бути організовані в чітку систему. Для побудови такої системи необхідно розуміння того, через які саме канали та за допомогою яких інструментів можна ефективно продавати готельний продукт. Канали можна ділити за принципом прямі та непрямі, але я хочу запропонувати наступне структурування. Це онлайн-продажі та офлайн-продажі. Онлайн-продажі сьогодні є найбільш ефективними для продажів в сегменті бі ту сі, тобто для кінцевого споживача. Але корпоративні продажі також можуть здійснюватись на онлайн-каналах. Давайте подивимось, які онлайн-канали готель може використовувати в своїй роботі. Ну, звичайно, перше це O T A – Online Travel Agencies. Всім нам відомий Booking точка com. Ще ці канали, е, називають ай ді ес, якщо ви зустрінете десь таке визначення, то щоб знали, що це ті самі O T A. На цих каналах продається шалена кількість номерів. Е, чим вигідна співпраця з такими каналами? Зазвичай в таких каналах, як Booking точка com, Expedia, да, це те, що найпоширеніше у нас в Україні по співпраці з українськими готелями, в них шалені маркетингові бюджети. І той обсяг клієнтів, які можуть досягнути ці канали, ніколи не зможе досягнути один окремий готель або навіть готельна мережа. Тому дуже важливо вибудовувати правильне партнерство з цими каналами. Далі звернемо увагу на так звані джі ді ес – Global Distribution System. В наступному уроці ми трошечки більше розглянемо специфіку цих каналів, але через джі ді ес ми можемо отримувати корпоративні заявки, е, від великих корпорацій. Ну і, звичайно, одним з найважливіших каналів є власний сайт готелю. Через які канали і завдяки яким інструментам ми можемо формувати офлайн-продажі? Ну, по-перше, найдієвіший інструмент, який вже є в арсеналі готелю, це його власний відділ продажу. Тобто це менеджери з продажу, які генерують дуже великий відсоток продажів в корпоративному сегменті, в туристичному сегменті, тобто в сегменті туристичних агентств, в сегменті залучення до співпраці організаторів різних заходів. Також це відділ бронювання, його теж треба роздивлятися як канал продажів. Так, відділ бронювання працює не з активними, а з пасивними продажами. Але якщо фахівці гарно вміють працювати, добре знають продукт, вони можуть продати більше, ніж спочатку запитує клієнт. Отож, будь ласка, зверніть увагу на те, що ваш відділ бронювання також є каналом продажів. Зараз ми звернемось до туроператори, турагенти. Це наші партнери, посередники між готелем та кінцевим споживачем. Це компанії, які можуть обслуговувати кінцевого споживача, тобто туриста, гостя, а можуть працювати на певну корпорацію, забезпечуючи для них організацію бізнес-тревелу. Туроператори та турагенти, бізнес-тревел-агентства, от, до речі, туроператори і турагенти, вони більшість націлені на туризм, а бізнес-тревел-агентства більше націлені на обслуговування корпоративного сегменту. Це необхідні партнери в діяльності готелю. З ними необхідно вибудовувати стосунки, вести перемови, час від часу зустрічатися, аналізувати динаміку поселень від цих партнерів. Також треба звернути увагу на таких партнерів, як компанії, які організовують комплексні заходи. З ними також треба проводити окрему роботу і аналізувати їх продуктивність. Давайте коротенько розглянемо специфіку онлайн та офлайн каналів. І так, специфіка онлайну. Це, як я вже казала, дуже широка аудиторія. Це можливість досягнення великої кількості потенційних гостей. І за цього я завжди рекомендую, що готель повинен співпрацювати з онлайн-тревел-агентствами. Але треба дуже розумно аналізувати і розподіляти ті об'єми продажів, які ви готові отримувати через цей канал. Для того, щоб не було так, що всі продажі у вас отримуються тільки через канал Online Travel Agency. Тоді при будь-якому форс-мажорі готель може залишитись без гостей. Онлайн-продажі потребують наявності сучасних технологічних рішень в арсеналі готелю. Наприклад, для того, щоб готелю працювати з великою кількістю онлайн travel агентств, необхідно мати, або також з G D S-системою, необхідно мати, наприклад, Channel Manager, тобто систему, яка дозволяє одномоментно розподіляти ціни на всі онлайн-канали, щоб не заходити на кожен окремо і не вбивати руками, не витрачати на це час. Також для того, щоб була можливість гостю миттєво забронювати номер на сайті готелю, на сайті має працювати модуль онлайн-бронювання, що також є технічною розробкою. Ну і мусимо зазначити, що на продажі в онлайні готель має обмежену можливість впливати на попит, крім управління ціною. Тобто гості заходять, дивляться, порівнюють, вибирають, і готель не може, не має тут можливості вступити з гостем в комунікацію для того, щоб повпливати на вибір. Але тут є можливість відслідковувати ринкову пропозицію та оперативно на це реагувати. Як ми говорили, є інструменти, які допомагають відслідковувати ціни ваших конкурентів на тих самих ресурсах, де і ви. І ви зможете оперативно відреагувати на зниження чи е, ріст ціни ваших конкурентів. Щодо специфіки офлайн-каналів. Офлайн-канали дозволяють індивідуальну роботу з клієнтом і його емоційне залучення. Коли менеджер з продажу готелю веде переговори з партнером, він може зрозуміти і відчути його болі, його потреби, дати правильну відповідь на його запитання, тим самим мотивувати його продовжувати партнерство і поселяти в наш готель. Ми можемо керувати попитом на рівні особистої комунікації. Тобто, якщо гість звернувся по телефону в відділ бронювання, менеджер з бронювання може продати гостю, зацікавивши його, зачепивши його, запитавши і визначивши його потребу і давши відповідь на цю потребу. В той самий час, якщо гость передивляється ваш готель на букінг точка ком, то, звичайно, ніякої комунікації і ніякого керування попиту ви займатися не можете. Офлайн-канали або офлайн-продажі дозволяють оперативно реагувати на потребу, Або на бар'єр до покупки у гостя чи партнера, де є можливість проявити гнучкість. Також офлайн-продажі залишають за продавцем можливість формування лояльності гостя або партнера. Також сильною стороною тут може виступити проактивна позиція і проактивна політика продажів в відділі. Отож, готель, ми з вами зрозуміли, має продаватися як на онлайн-каналах, так і за допомогою офлайн-каналів. Це треба враховувати і ефективно використовувати в роботі.